Вже хорошою традицією стає щороку у Івано-Франківську створювати панорамну мозаїку з фотографій мешканців міста. Цьогоріч до Дня міста створили мозаїку із зображенням вокзалу.
Наш вокзал, так як це є ворота, ворота нашого міста Івано-Франківська, складно було технічно деякі питання вирішити, але завдяки розумінню власників приміщення, де ми будемо її розміщувати, завдяки підтримці меценатів, нам вдалося її виготовити і зараз чекаємо, щоб її потрошки розміщували. Близько семи тисяч фотографій мешканців міста Івано-Франківська будуть зображені на даній мозаїці. Розміри будуть вісім з половиною на три з половиною. От, е, має бути дуже цікаво і така своєрідна родзинка.
Команда, котра працювала над виготовленням мозаїки, потратила на роботу близько трьох тижнів. Робота над підбором фотографій є дуже клопіткою, адже результат мав бути якісним, красивим та цікавим.
Ну, складнощі полягають перш за все те, що там е, використовується е, більше семи тисяч фотографій, значить, вони повинні бути певним чином підготовлені, опрацьовані. Крім того, саме зображення, яке формується, є досить великим, відповідно, підбір фотографій здійснюється, скажімо, спеціальними е, видами програм, спеціальними програмами. Крім того, необхідно забезпечити високу якість друку, бо ви самі розумієте, що для того, щоб зображення було чітким і видимим нормально, щоб було зображення видимим, досягається, скажімо, досить така хороша якість друку, бо інакше воно видно нічого не буде.
Івано-франківцям цьогорічня мозаїка дуже сподобалась. Кажуть, це є приємною родзинкою нашого міста. Дехто навіть знайшов і свою фотографію.
Це, це взагалі неймовірний проект, тому що дуже приємно себе знаходити своє фото тут, кожного разу показувати своїм друзям.
Люди можуть побачити себе і здалека загалом видно е, тут вокзал. Ну, загалом дуже цікаво і гарно.
Івано-Франківськ все щось придумає, щось цікаве, щоб було цікаво в нашому місті жити. І така панорама відтворює наше життя Івано-Франківська.
Дуже подобається, настільки по-сучасному, настільки цікаво. І це, напевно, що фотографії наших івано-франківців. Нам дуже подобається. Так ексклюзивно.
Наразі ідеєю створення фотомозаїки зацікавились і інші міста України. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.